Доброго дня, шановні бджолари, бджолярки. До вас звертається Сергій Іванович та моя Аккерманська пасіка. Здоров'я вам і вашим ручкам. Сьогодні 5 березня 2025 рік. Перший обліт наших бджілок, які перезимували. Тепер нічого не страшно. Отакий гарненький обльот, ось обліт. От, і вже і пилок даже деякі бджілки несуть. 14 година дня. Ось очистять дно вулика вони виносять. От. Ці ось декілька штук викинули. От, ці вже трошки заспокоюються. Так. Ці трошки теж заспокоюються. От. Ну, обліт гарненький. Так, вже заспокоюються, викидують, чистять вулики свої, домівки. Так що поки що все добре. Ось ці пізніше почали обліт, теж пилочок. А з чого даже непонятно. Несуть. Так що о, усе у нас поки що добре. Точок другий не ходив, не дивився. Ну, думаю, що теж там все гаразд. Так що повний вперед, мої хороші, любі друзі. Ось я їм налив трошечки солоненької водички, трошки сольки. Добавив водичку тепленьку. От, було багатенько на воді. Зараз з десяток десь. Ну, було багатенько. Оце рознюхають і піде бджілка.
Сьогодні, як казали, що буде тепло, так воно і є. Вот. Ну, завжди у нас таке время тепло. Значить, поженуть розплодик. Вот. Кубла порозкривалися. Уже працювати вони зараз будуть. Уже будуть шукати щось, що цвіте. А можна буде дивитися, коли буде тепло, давати їм стимуляцію, їм підкормочку якусь. Так що давайте КАС 81, лепешечки там, прибамбосочки разні, хто знає, як робити, а не знає, в ютубчики дивіться. Ютубчик все вам покаже, хто починає перший, другий рік. Не бійтеся нічого, запитуйте у людей, дзвоніть, дивіться кіно, Google, запитали, Google все скаже, а ютубчик покаже. Ну, здоров'я вам, шановні мої, побіда буде за нами. До побачення.